Жива матерія організована досить складно, тому її доцільно розділити на рівні організації і вивчати на цих рівнях окремо. Рівні організації виділяють від самого дрібного до самого масштабного, а саме молекулярний, клітинний, тканинний, органний, організмовий, популяційно-видовий, екосистемний або біогеоценотичний і біосферний. Що ж, давайте швиденько розберемо їх. Різниця між живою та неживою матерією починається вже на молекулярному рівні. Складні біологічні молекули білків та ДНК не утворюються неживими об'єктами, вони притаманні лише живій матерії. Тому це найперший рівень організації живого. На молекулярному рівні відбуваються біохімічні процеси та перетворення енергії в організмах. Цей рівень вивчається такими науками, як біохімія та молекулярна біологія. Також на ньому існують віруси. Їх тіло можна вважати простою системою з молекул, але не клітиною. Їх вивчає окрема наука – вірусологія. Біологічні молекули утворюють клітини. Рівень клітин – це основний рівень, з якого проявляються всі властивості живого. Клітини та їх внутрішню організацію вивчає наука цитологія. Деякі організми, наприклад, бактерії або одноклітинні амеби, організовані у всього лише одну клітину. Це і є весь їх організм. Але багатоклітинні істоти організовані складніше, наприклад, людина. Клітини вашого тіла спочатку організовуються у тканину, це тканинний рівень організації. Серед них м'язова, нервова, епітеліальна або покривна та сполучна тканини. Такий рівень організації вивчає наука гістологія. Різні тканини, в свою чергу, вкупі утворюють органи тіла, що виконують специфічні функції: печінка, легені, серце, мозок. В рослин також виділяють органи, наприклад, корінь і пагін, листок, плід, квітка. Всі органи взаємодіють між собою. Так вони забезпечують функціонування всього організму як цілісної системи. Цей рівень, в залежності від представників, вивчають різні науки. Ботаніка вивчає рослин, зоологія – тварин, мікологія – грибів, а бактеріологія – бактерій. Мікробіологія вивчає всіх мікроскопічних представників, що можуть належати до царства бактерій, грибів або тварин. Будову організмів вивчає наука анатомія, а їх життєдіяльність – фізіологія.
Кожен організм належить до певного виду. Він живе і взаємодіє з такими ж організмами в певній популяції. Тому угрупування схожих організмів виділяють у популяційно-видовий рівень. Організми взаємодіють не тільки з представниками своєї популяції, а й з іншими організмами. Комплексна система різних видів, що взаємодіють між собою і зовнішнім середовищем, називається екосистемою. Також біологічні види взаємодіють із неживою природою. Біогеоценоз – це екосистема разом із своєю територією. Цей рівень організації живої матерії називається екосистемним або біогеоценотичним. І нарешті, якщо об'єднати усі екосистеми планети разом, вони утворять біосферу. Це найбільший рівень організації живої матерії. На ньому вивчаються наймасштабніші явища біології. Останні три рівні – популяційно-видовий, екосистемний та біосферний – вивчає наука екологія. Отже, живу матерію можна поділити на рівні в залежності від масштабу. Всі рівні живого пов'язані між собою. Нижчі рівні входять до складу вищих. Кожен рівень вивчає певна галузь біології.